Порошенко в своєму інтерв'ю у дві тисячі десятому році підірвав національну безпеку у дві тисячі двадцять п'ятому. В Україні ще досі можливі портновські сценарії, де вирок пишеться заздалегідь. Хтось на Банковій і справді мріє стати новим Портновим. У нас судять не за Конституцією, а за записами на флешках. Навіть під час війни в країні знаходять ресурси на таку маячню. Вітаю, друзі! Черговий памфлет на Tsybulko Talk. Привіт із потойбіччя від Портнова. Інколи читаєш новини і ловиш себе на думці. А може, Портнова ніхто й не хоронив? Може, його мумія сидить у позі фараона десь в кабінеті Єрмака і флешки досі множить. Або флешки просто самі себе запліднюють і множать. Бо хіба ж не цей персонаж був головним режисером чорнушних заказух проти Порошенка? Бо ми це знаємо, бо це адвокати Порошенка, які вміють донести до суспільства подію. А скількох людей поменше калібром вони знищили, і ці люди так і не достукались до суспільного розуміння тої прірви, в якій опинилась країна. Порошенка сильні адвокати, вони вміють відбиватися. Але скільки знищених доль цією всією наволоччю, скільки людей вони закопали під шарами фальсифікації, аби лише виконати план по дискредитації. Ось маємо свіжий сюжет. Слідчий Д Б Р, а нагадаю, Д Б Р – це політична поліція. Це ніяке не державне бюро розслідувань, це конторка, яка обслуговує не інтереси суспільства, а виключно влади. Отже, слідчий Д Б Р Артем Яблонський. Колись він ганявся за майданівцями в прокурорському мундирі, тепер вигадує, як Порошенко винен в харківських угодах. Уявляєте, тих самих, які протягував хто? Правильно, саме Портнов. Це його фори почуття гумору, звинуватити ворога в тому, що сам робив руками Януковича. Але цирк на цьому не закінчується, бо експертизу довірили радянським спеціалістам з пожежної справи та вибухотехніки. І ці титани науки встановили таке. Порошенко в своєму інтерв'ю у дві тисячі десятому році підірвав національну безпеку у дві тисячі двадцять п'ятому.
Тобто п'ятнадцять років його інтерв'ю лежало, нічого не підривало, в двадцять п'ятому раптом пустило газики в очі Банковій. Браво! Це ж рівень не просто фантазії, це рівень новітньої алхімії. Що найцікавіше, що це інтерв'ю <laughs> з'явилося до появи самого Д Б Р, на хвилиночку. Тобто ніяку прокуратуру, тоді ще слідство в прокуратурі було, це не цікавило, а раптом Д Б Р це все виповзло. Вдумайтесь, інтерв'ю Мустафі Найєму з Порошенком. І вже маємо окупацію Херсонської та Запорізької областей. А ще щось про митні ставки на патоку, які чомусь пов'язували з флотом у Севастополі. Схема проста. For want the Nile the shore was lost. Бракує цвяха, і кінь втік, і вся імперія впала. У нашій версії бракувало Портнова, і ми отримали Яблонського. Але справа не в самій абсурдній експертизі. Справа у системі, у тому, що в Україні ще досі можливі портновські сценарії, де вирок пишеться заздалегідь, а експерти лише підбирають потрібні слова. Це не про право, це не про псевдонауку, яку запускають для прикриття політичного замовлення. Насправді ж, демократичний суд – це змагальний процес. А тут все оформляється так, щоб підсудного поставити перед фактом, що він засуджений. Ні про яку змагальність не може бути мова. Отже, різниця лише в тому, що в Росії такі експертизи вже давно на конвеєрі, дискредитація армії, екстремізм, образа царя. У нас це поки що екзотика, вимагає ручного керування суддями, зв'язків, телефонних дзвінків. А отже, хтось на Банковій і справді мріє стати новим Портновим. Знаєте, в цій історії найсмішніше і водночас сумно ось що. Навіть смерть Портнова не зупинила цю справу. Він як привид, що ходить коридорами влади, передає флешки з того світу, і тепер ці флешки стають підручниками для Яблонського і його науковців. Привіт з потойбіччя, каже сам Портнов. І судді вже готують чорнила для вироків, написаних привидом. Це не правосуддя, це вуду, це не експертиза, це некромантія. У нас судять не за Конституцією, а за записами на флешках, які мали, давно мали б лежати в архіві історії поряд з портретом Януковича. А головне, що ми бачимо, що навіть під час війни в країні знаходять ресурси на таку маячню. На двісті шістдесят сторінок нісенітниці, які не переконають нікого, але стануть частиною вироку, якщо на Банковій вирішать, що так треба.
Що ж, друзі, коли вам наступного разу розкажуть про нову експертизу чи справу, не дивуйтеся. Це все той самий почерк. Привид Портнова ще тут. Він сидить у тіні, і час від часу ми чуємо його регіт. Але пам'ятайте, привиди не безсмертні. І навіть мумія фараона у кабінеті Єрмака колись перетвориться в порох. Бо привіт із потойбіччя – це не вирок, це лише доказ того, що у влади закінчились живі аргументи. Хоча, чи були колись у Зеленського і його оточення живі аргументи? Так, вони дуже добре хапали піарівську пінку і дуже добре вдували в вуха населення цю піарівську пінку. Але вдувати можна тоді, коли населення сите і коли населенню нічого не загрожує. А коли в країні четвертий рік війна і сьомий рік президентства Зеленського, з економікою, перепрошую, дупа, а з надією людей на якесь покращення така сама дупа, на ефективність управління чи то уряду Свириденко, чи не уряду Свириденко, жодної надії, тому що це все вичерпалося ще в перші півтора роки правління країни. Власне, вже на початок війни соціологію, соціологія показувала абсолютну безнадьогу для Зеленського. Але в останні після візиту до Вашингтона щось на Банковій сказилось, там якісь проросли нові хробаки в головах, тому що вони кинулися, просто зірвались з ланцюга піарити і переконувати Зеленського, що він має шанс переобрання. І тут вони вже колошматять все, що можна переколошматити, бадьорять технічних кандидатів, і ми бачимо вже бордами такий собі, е, ну, непоганий чоловік Гудименко раптом заліплює сотнями бордів дороги України. Ти слухайте, ти ж військовий, Гудименко, ти ж знаєш ціну кожного еф пі ві-дрона. Але, ну, мабуть, приходить певний момент, коли солідарність із побратимами ніщо, а, а е, знаєте, замаячила на обрії політична перспектива і засвербіло стати міністром чи, чи ще кимось. Де? В уряді Зеленського? Так ти й так міг стати. Питання в іншому. Питання в тому, що зараз багато хто чеше собі вже, так би мовити, причинні місця, бо Все одно Банкова вкидає, натякає, що вибори будуть, вибори будуть. І ми бачимо, що вже Великобританія, наприклад, бере на себе методологічний супровід українських виборів. Тобто, як не крути, відчуття певної вичер-, вичерпаності мілітарного сюжету і для народу, і для верхівки е, спостерігається. А раз є така вичерпаність, то треба на, так би мовити, на дистанції відстрілювати потенційних конкурентів. І, а Порошенко – це ж для них взагалі хворе, хворий пунктик. Вони ж війну проти Порошенка не припиняють з вісімнадцятого року. Вони вибори не закінчили, бо вибори закінчуються тим, що ти, два фіналісти потискають один одному руку і припиняють взаємопоїдання. І починають працювати на країну. Зеленський так і не простягнув руку Порошенку. Це означає, що Зеленському теж ніхто вже її не простягне. Вже все. Ліміт терпіння закінчився. Простягне Портнов руку Зеленському. Мабуть, уже простягує з того світу. Дякую, друзі.